Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Новий очільник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода зустрівся з місцевими журналістами, щоб поспілкуватися про взаємодію між владою та медіа в умовах війни. Під час зустрічі обговорили про оперативне висвітлювання подій в області, а також питання із життя громади. На зустрічі побував і наш Назарій Голуб.
Начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода провів зустріч з представниками місцевих медіа, щоб обговорити важливі питання покращення комунікації між журналістами та владою Тернопільщини.
І я особисто дуже зацікавлений в тому, щоб діяльність, яку здійснює вся адміністрація, там всі підрозділи, районні там адміністрації, органи самоврядування, хоч вони якби самі по собі, але в цілому вся публічна влада, щоб вона виконувала, ну, як мінімум, норми законодавства.
Під час зустрічі представники медіа мали можливість поставити питання, які їх найбільше турбують. Обговорювалися важливі теми, зокрема, як правильно висвітлювати інформацію при надзвичайних ситуаціях, можливості для розвитку та підтримки місцевої друкованої преси, а також питання, пов'язані з життям у громадах. Журналісти висловлювали свої думки щодо цих тем, а також шукали шляхи співпраці з владою для їх подолання.
Для нас це надзвичайно важливо, особливо в умовах воєнного стану. Громадяни повинні бути обізнані з усіма важливими проблемними питаннями, які існують чи в цілому в області, чи в громадах. Тому мої очікування на перший раз повністю виправдалися.
Одним із ключових питань, яке обговорили під час зустрічі, це готовність Тернопільщини до нової хвилі переселенців у зв'язку зі складною ситуацією на Покровському напрямку. Очільник обласної військової адміністрації зазначив, що для регіону це може стати серйозним викликом, оскільки розміщення та забезпечення великої кількості людей потребує значних ресурсів і ретельної підготовки.
У нас нема можливості квартир сьогодні будувати, у нас нема можливості якесь вільне житло. Зараз буде проблема, де їх розміщувати. По стадіонах там, чи по спортивних тих школах. Я поки що, поки що я не розумію.
Як заявив очільник області, такі зустрічі з представниками різних сфер життєдіяльності області стануть системними, аби допомогти владі бути відкритою для громадян.
Я не можу віднести.
Ветеранська політика в Тернопільській області. У кожному місті чи селі України є військові, які пожертвували собою та своїм здоров'ям, щоб захистити наші території, а тепер потребують реабілітації та підтримки. Щоб надати таку підтримку, в Озерній прийняли рішення створити реабілітаційний центр для військових. Однак управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області Д С Р Національної поліції в Україні вважають виконання робіт з капітального ремонту у медичному центрі недоцільним з огляду на військовий стан в Україні. Ветерани та представники Озернянської громади обурені таким розвитком подій. Тому тепер шукають підтримку у вищих представників влади та сподіваються на розголос. Подробиці знає Антоніна Ричкун.
Так? Ні з фонду, ні з бюджету.
Гідно протистояли ворогу, а тепер потребують реабілітації.
Е, є рішення сесії, яке зараз нього вже нічого не візьмеш.
Боронячи нас та наші території від російських агресорів, захисники та захисниці жертвують своїм здоров'ям, а пізніше стають ветеранами.
Рішення не повернеш назад, русло немає. Е, щоб керівники ось таких закладів домовлялися.
Щоб допомогти їм, в Озерянській сільській раді прийняли рішення створити медичний реабілітаційний центр «Озерянський» для військових у приміщенні, яке колись слугувало лікарнею.
Аналогічна ситуація в нас абсолютно до всіх правоохоронних органів, до як військових так і І кожного дня до Тернополя привозять наших побратимів, героїв.
Місцева влада зібрала всі необхідні кошти і провела тендер на капітальний ремонт приміщення. Про це повідомив під час зустрічі в Тернопільській обласній військовій адміністрації виконувач обов'язків голови Озерянської сільської ради Назар Романів.
Ось сьогодні
Всі процедурні рішення, всі процедурні питання були розглянуті відповідно до вимог чинного законодавства України, тому все було виконано згідно всіх вимог.
Однак нещодавно медичний реабілітаційний центр «Озерянський» отримав лист від управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області Д С Р Національної поліції України. У ньому йшлося про недоцільність виконання робіт з капітального ремонту та купівлі обладнання, оскільки в Україні воєнний стан. Мовляв, краще ці гроші спрямувати на підвищення обороноздатності України. За словами голови громадської спілки об'єднання учасників АТО Тернопілля Дмитра Харчука, лист надіслали без жодних підстав для скарг і називає його маніпуляцією.
Будь ласка, надайте протокол свого рішення, де є чітко порядок денний, витяг з протоколу, і що конкретно це питання озвучилося, за нього проголосували всі члени цієї групи, так, що от іменно от Озернянська дійсно порушує якийсь закон.
Окрім цього, у листі йшлося про те, що управління стратегічних розслідувань наполегливо просить припинити усі процеси та надати їм письмову відповідь у найближчий час, повідомив голова Тернопільської обласної профспілки учасників бойових дій та військовослужбовців Євгеній Степанов.
Відбувається. У нас відбувається. Ми промоніторили розпорядження Тернопільської військової адміністрації, розпорядження інших військових адміністрацій. В розпорядженні інших військових адміністрацій нема змін. Наша ж Тернопільська область, область змінює постанову, змінює з протоколу рішення Кабінету міністрів і утворити робочу групу із забезпеченням прозорості та підзвітності органів публічної влади на території області.
Ну і створює групу в цьому складі.
Уся інформація про це внесена до протоколу номер сто сім Кабінету міністрів України. За словами Євгена Степанова, У С Д користується військовим станом і такі листи надсилає у різні установи Тернопільщини. Під час зустрічі Дмитро Харчук запевнив, будуть звертатися із цим питанням до президента України, адже ветерани мають бути у пріоритеті, бо зробили все можливе для нашої перемоги та поплатились за це здоров'ям. За неофіційними даними, станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні є близько вісімдесят тисяч учасників бойових дій з ампутаціями.
На Тернопільщині встановили низку фактів незаконного вирубування дерев в лісах комунальної власності. Незаконно вирубали дерева на територіях семи громад області, зокрема Гусятинський, Почаївський, Білобожницький, Лановецький, Івано-Пустинський, Залозецький та Нараївський. Відтак органам місцевого самоврядування пред'явили претензії для добровільного відшкодування збитків, завданих лісу внаслідок незаконного вирубування дерев. Загальна сума розрахованих збитків становить понад три мільйони гривень, повідомили у Державній екологічній службі у Тернопільській області. На Тернопільщині триває збір урожаю. Саме зараз у розпалі роботи збирання соняшника та картоплі. Цьогоріч врожайність коренеплоду значно вища, ніж у попередні роки завдяки сприятливим погодним умовам. Проте збір бульби потребує найбільше часу, адже над усім працюють люди. Які етапи після збору проходить картопля, перш ніж потрапити до споживача, дивіться далі у сюжеті Назарія Голуба.
На Тернопільщині продовжується збір урожаю. Попри те, що ранні культури зібрані, на полях області триває збирання соняшника та картоплі. Як розповідає голова фермерського господарства на Гусятинщині, найбільше часу потрібно на збирання картоплі. Все це через погодні умови. Цьогоріч, розповідає Ігор Коваль, урожаю набагато більше.
Врожайність цього року на всі зернові була краща, як того року. Не менша, краща була. І по, по ріпаках, і погодні умови сприятливі були весною, дощі падали.
То погодні умови, так сказати.
Жаль, на зараз їх немає. Посіяно теж ріпаку вже немало, і зійшов вже ріпак, деякий зійшов, деякий сходить. Чекаємо на дощ.
Робітники на полі відзначають, що цьогорічний врожай картоплі виявився справді щедрим. Вони пояснюють, щоб досягти таких результатів вдалося завдяки наполегливій праці та значним зусиллям, вкладеними у процес вирощування, від ретельної підготовки ґрунту і якісного посівного матеріалу до постійного догляду за рослинами.
Я садив цю картоплю, підгортали фрезами. Ну там міндобриво, то все давали, що треба. Так вродила. Та й.
Після збирання з поля картопля проходить кілька етапів обробки перед тим, як потрапити до споживачів. Першим із них є сортування. Картоплю транспортують на спеціальні розподільні лінії. Цей процес включає в себе очищення коренеплоду від залишку ґрунту, а також перевірку на наявність дефектів.
Сортуємо на дві фракції в даному випадку: насіння і товарну картоплю. В основному продаємо до Нового року картоплю.
Бо великих е, приміщень таких, щоб зберігати картоплю, е, немає. Є холодильник, дві холодильні установки, але вони не дуже великі, там десь приблизно одна на сімсот, друга на п'ятсот тонн.
Ігор Коваль розповідає, після того, як картопля пройшла всі етапи, вона переходить до заключного – пакування. Тут працівники господарства упевнюються у тому, що до споживачів потрапляє лише якісна продукція.
Такими були події вівторка. Дякуємо, що були з нами. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також слідкуйте за усім найцікавішим на наших сторінках у соціальних мережах. Спокійного вам вечора!